Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про багатопоточні застосунки, про їх створення, про їх користь, про їх необхідність і що це таке взагалі є і для чого. Припустимо, у нас є деяка програма, хай буде декстопна, е, яка читає дані з звичайного текстового файлу, але тих даних дуже багато, можливо, виконує якийсь пошук в тому текстовому файлі. І у нас є якийсь графічний інтерфейс, е, скажімо так. Ну і цей процес довгий, поки ми читаємо, поки ми шукаємо, і в цей період блокується інтерфейс. Чому? Бо виконується послідовно, поки не дочитали дані, поки не знайшли те, що нам потрібно, інтерфейс графічний заблокувався. Тобто, ну, якщо ми говоримо про небагатопоточні застосунки, скажімо так. Але ми можемо створити окремий потік для читання з файлу. І фактично тоді інтерфейс, зрозуміло, що графічний не заблокується. Ми можемо в той момент щось інше робити, поки нам виведуться якісь дані, там якесь віконечко, е- скажімо, з цього потоку, який читав з файлу. А в цей момент ми можемо щось інакше робити на тій ж самій формі, на, тій, на тому ж самому графічному застосунку. Це одна з переваг, зрозуміло, що основна, одна з переваг е, основних багатопоточності. Ну, окрім цього, ми розуміємо багатопоточність як реалізацію багатопаралельності, скажімо так, бо тому що потоки, вони можуть, один потік може виконуватися в фоновому режимі, один основний, а можуть бути паралельні якісь потоки, якщо нам треба зімітувати паралельну роботу чогось, е, чи виконати. Далі, якщо ми говоримо про клієнт-серверні застосунки, то тут зрозуміло, що без багатопоточності не обійтись, оскільки для прикладу у нас є звичайний чат, у нас є сервер і у нас є клієнтів, які переписуються. Хай буде знову ж таки це декстопна програма, декстопний застосунок, і, і для того, щоб сервер безпосередньо спілкувався з кожним клієнтом і відповідно між, від одного клієнта переслав повідомлення до іншого, значить, кожен клієнт в програмі на сервері повинен бути в окремому потоці. Бо інакше просто буде зависання, коли сервер відправив до якогось клієнта, скажімо так, повідомлення, і очікує відповіді. І він буде очікувати, поки той не напише, і він не зловить повідомлення від інших. Далі, що ми ще розуміємо під багатопоточністю, це зрозуміло, що оптимізація та прискорення роботи. Зрозуміло, що через е, сучасні апаратні можливості комп'ютерів це е, робиться легко. Так.
Е, ще таких моментів це є те, що програма, як мінімум, наші звичайні, е, звичайний Hello World, вже виконується у певному потоці. Ну і для, скажімо, отримання даних потоців ми, потоків ми можемо використати наступні властивості. Для прикладу, ми можемо е, викликати, встановити ім'я потоку, перевірити, чи запущений потік, а там є е, декілька значень запущеності, тобто коли він виконується, коли він спить, коли він там на стадії перед виконанням. Далі ми можемо е, знати пріоритет потоку. Для прикладу, е, зрозуміло, що є середній пріоритет, тобто нормальний, а є більш високого пріоритету, менш високого пріоритету. Можна ці речі перевстановити. Так, ну і ідентифікатор потоку, зрозуміло, що є. Для, для того, щоб проект, для того, щоб потік, не проект, потік зупинився, ну, в тому числі виконання програми, е, якщо вона однопоточна, а якщо це багатопоточна, то ми зупиняємо один потік, а інші, відповідно, виконуються, то е, достатньо написати такий код. Так, далі. Е, як можна створити новий потік на C-Sharp? Це робиться за допомогою класу Thread, ну і його конструктора, який фактично приймає об'єкт делегата ThreadStart, який, в свою чергу, е, не приймає жодних параметрів та не повертає нічого. Про делегати у мене є попереднє відео, де детально, скажімо так, розглянуто, що таке делегати. В даному випадку ми розуміємо, простими словами, що це є метод, в тому числі може бути заданий через лямбда-вираз, який не приймає жодних параметрів та не повертає нічого. Ну і от в даному випадку ми запустили три е, потоки, і ви, е, відповідно, е, запустили їх на виконання за допомогою методу start. Як бачимо, два з них виконують цей метод, тобто паралельно фактично. Е, а один, ну, виконує оцей, скажімо так, лямбда-вираз, анонімний метод, тут що знаходиться безпосередньо в конструкторі класу Thread. Так, запуск другорядного потоку. Для прикладу, у нас є основний, а основний потік — це зрозуміло, що main фактично, так, тобто, де він тут виконується. В основному ми створюємо об'єкт другорядного, потім запускаємо об'єкт другорядного і викликаємо метод основно, основній програмі, основному потоці. При тому паралельно виконується метод е, в другорядному потоці.
Так, якщо ми подивимося, що в даному випадку у нас виводиться, то ми бачимо, що виводиться е, спочатку один, а потім інший. Це в даному випадку у нас тут просто так, тому що у нас тут дуже примітивний код, фактично. Але ж, але ж, але ж, е, коли ми говоримо про багатопоточність, то ці програми створюються е, для якихось таких більш серйозних цілей, як я говорив перед цим, читання там дуже габаритних даних з бази даних, чи з текстових файлів, чи робота в мережі, де зрозуміло, що не моментально то виконується. І якщо говорити про цей thread sleep, що я тут роблю, то я фактично імітую якийсь час виконання тієї чи іншої програми. Ну і що це дає? Фактично, якщо ми імітуємо там чотириста мілісекунд щось виконується, то в той момент, коли один потік працює, в даному випадку ми імітуємо чотириста мілісекунд роботи, то інший виконується. І вони фактично в даному випадку виконуються паралельно. Ось так. Далі, для чого я оці роблю між цими кусками коду оці моменти? Ну, чисто, щоб відділити, по-перше, в виведенні, а оцей sleep я роблю для того, щоб не сплутати виведення елементарно, бо тут я скрізь роблю десь затримки, і щоб, скажімо так, цей код скоріше не виконувався, чим цей. Хоча тут, тут йде основний потік, да, тут і не буде так, але десь там є таке, що нема затримки в основному потоці, бо тут ж є затримка в основному потоці фактично, то далі ми не підемо. Я думаю, ви це розумієте. Але якби, наприклад, тут не було виклику цього методу, для прикладу, то ми запустили другорядний потік, він собі тут виконується з затримкою, бо ми спеціально імітуємо роботу, ну а далі, то, а далі то знову ж таки йде вже робота далі, собі йде, робота йде в іншому потоці, в основному. І щоб просто на е, консолі бачити оці блоки коду, тому я це зробив. Так, тепер далі. Що зробити, коли треба передавати параметри? Е, Є, відповідно, інший делегат, і аналогічно створюється об'єкт делегата цього. І знову ж таки ми можемо передавати туди три конструктори є, ми можемо безпосередньо передавати назву методу, чи в такому записі, чи передавати лямбда вираз. Е, знову ж таки, приймає параметр, але не повертає результати. Ну і в цьому випадку, як бачите, все працює, ми передаємо параметр. Параметр це є об'єкт класу Object. Це є об'єкт класу Object. Ну і зрозуміло, що як ми говоримо про якісь дані, які там підлягають якомусь обчисленню, тобто в цьому методі, де, от, наприклад, тут, тут просто виводиться повідомлення, зрозуміло, що повідомлення Е, в даному випадку е, просто виводиться повідомлення і приведення не потрібно. Але якщо ми, наприклад, тут хочемо якісь передати сюди число якесь, яке там зробити якісь обчислення з ним, то зрозуміло, що нам треба привести до відповідного типу е, ці речі. Так, що стосується декількох параметрів, то зрозуміло, що як ми декілька параметрів ми можемо передавати, це створити якийсь клас чи е, запис, а запис це теж є класом, по суті кажучи, позиційним, наприклад, конкретно цей, е, який я зараз записав. Е, там чи, для прикладу, напевно, можливо, і кортеж можна, я не експериментував. Ну, от такі речі ми можемо, коли нам потрібно декілька параметрів передати, зрозуміло, що. Е, що тоді потрібно фактично? Так, де наш клас рекорд? А, це вже ми тут створили фактично, да, ось він тут є. Ну і коли він є, ми можемо його передавати безпосередньо в метод. Наприклад, у нас тут є такий рекорд, і у нас є метод, і ми сюди передаємо об'єкт запису, об'єкт класу person, і тут ми робимо приведення і тому подібне. Але безпечніше зробити інакше. Як зробити? В основній програмі ми створюємо об'єкт класу, ми створюємо новий потік і передаємо туди метод цього класу, тобто метод цього об'єкту. Ну, ось так, для прикладу. А тут у нас записаний цей клас. Тобто мається на увазі, що ці методи, які мають е, виконуватися, скажімо так, в кожному потоці, тобто кожен потік це є метод фактично, то цей метод пишеться безпосередньо в тому класі, е, для якого й викликається, е, скажімо так, цей потік, для якого й потрібно виконувати якісь операції в окремому потоці. Тепер далі. Це все наче добре, у принципі, але є один момент. Так. Є один момент. Для прикладу, у нас є якась змінна. Ну, це тут змінна в нас, примітивна змінна x дорівнює нулю. Але це може якийсь бути об'єкт класу більш серйозний, або це можуть бути якісь дані, прочитані з бази даних, які просто, не просто читаються, скажімо так. Бо коли читаються, тут проблем і не виникне, а коли перезаписуються на основі якихось там операцій, на основі якихось обчислень, перезаписуються дані. Тоді, тоді що ми робимо? Тоді, по-перше, ми отримуємо таку проблему. Коли е, кожен потік починає брати доступ до цього е, скажімо так, ресурсу, ресурсу даних, то ми отримуємо таке незрозуміле, і при тому кожен раз різне може бути е- виведення, в даному випадку виведення, а в загальному ми говоримо про якусь роботу незрозумілу, коли доступ береться до цього ресурсу, і кожен бере поступово, і один взяв, другий віддав, бо спільний ресурс, і там перезаписується, після одного потоку бере інший і тому подібне. От такі речі ми отримуємо. Зрозуміло, що ми зараз тут закоментуємо, наприклад, оцих сто мілісекунд, і, можливо, навіть буде добре, е- якщо воно поступово візьме цей ресурс. Але тут ж питання не, не в тому, е, тут імітація роботи, скажімо так, сто мілісекунд, тому, е, тому робота не виконується, скажімо так, моментально. Будь-яка робота, якщо ми говоримо про ресурси даних, читання, запис, обчислення, то там є якийсь е, деякий проміжок невеличкий, хай буде е, тих секунд, тих мілісекунд. Тому ми говоримо про те, що нам треба зробити так, щоб був, щоб не було таких проблем, щоб не було перезапису даних, щоб один потік взяв дані, допрацював з ними, завершив роботу і передав даним, е, іншим, да, іншим потокам передав. Е, в цьому випадку використовується locker, lock, об'єкт заглушка, такий оператор lock, який блокує код, поки працює потік. Тобто він не дає можливість одночасно працювати двом потокам. Ну, по великому рахунку, він тут блокує весь метод. Ви скажете, а для чого це? Так давайте тоді не робимо багатопоточність, та й не треба нам блокувати. Бере один потік і в циклі всі по черзі беруть дані, наприклад, без потоку. Для чого тоді це? Ну, але ми ж тут не говоримо про те, що в нас буде блокуватися весь функціонал одного потоку. Ми говоримо про те, що е, десь, скажімо так, якась частина функціоналу, якась частина коду буде блокуватись, але в загальному то потоки будуть рухатись паралельно. Але деяка частина. Тобто це тільки тут фактично весь код ми заблокували. Я думаю, ви це розумієте. Тепер, і в даному випадку що в нас є? А в даному випадку ми отримаємо те, що ми і хотіли отримати. Кожен потік бере змінну, в даному випадку X, ми розуміємо джерело даних, і працює з ним, тут у даному випадку збільшує, потім бере інший ресурс, інший потік цей ресурс бере, і так далі, так далі. Це все. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, дивіться наступні відео, ставте вподобайки. До побачення.